Що з Андрієм Демченком поспілкуємося, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Я хотів почати з українсько-польського кордону, тому що там начебто на пункті пропуску Медика-Шегині призупинили польські фермери блокування, але починають е, розмови про те, що з десятого грудня вони можуть їх поновити за умови, якщо там польська влада, бо блокують не через українські якісь товари чи ще щось, а внутрішньопольські справи. Е, то яка зараз ситуація і чи є загроза, що з десятого грудня вони можуть повністю перекрити весь українсько-польський кордон, тому що обіцяють блокувати буквально всі пункти пропуску?
Ну, так, в неділю польські фермери припинили блокування ввечері напрямку пункту пропуску Шегині-Медика, але фактично те, що бачимо з відкритих джерел, вони також анонсують, що можуть поновити блокування і на цьому напрямку, і не можемо виключати, що це може перекинутися і на інші пункти пропуску. Звісно, що сподіваємося, що цього не станеться, бо фактично польські фермери у влади Польщі вимагають собі зниження податку, недопущення домовленостей щодо там товарів з інших країн, але фактично блокування кордону з Україною це так, це, це так для того, щоб залучитися, ну, фактично якимось підтримкою для того, щоб їх, їхні вимоги були почуті. Але станом на зараз, на щастя, рух відбувається нормальним для вантажних транспортних засобів, бо саме для ці, для цієї категорії транспорту польські фермери обмежують рух через кордон, коли проводять свої акції.
Просто існує переживання, що якщо з десятого грудня заблокують всі пункти пропуску, а це якраз почнуться цикли зимових свят, то чи не призведе це до колапсу на кордоні?
Ну, пригадуючи попередні блокування, то, звісно, для вантажних транспортних засобів, особливо для тих вантажівок, які слідують в бік України, це величезні черги і це, ну, великі незручності і для перевізників, і, власне, для водіїв, які, які вимушені будуть простоювати в чергах, вимушені будуть перебувати, зокрема, на вулиці, очікуючи на можливість перетину кордону, бо в бік Польщі з боку України діє електронна черга, і водіям не доводиться перебувати фізично поряд кордону. Натомість, пам'ятаючи попереднє блокування, на щастя, і сподіваємося, що, звісно, польські фермери не обмежують, не обмежуватимуть рух для інших категорій транспорту, зокрема, якими перетинають кордон.
звичайні громадяни, це і легкові автомобілі, автобуси, і, власне, рух для, для, для цих категорій транспорту, ну, буде, буде нормальним як в бік Польщі, так і для тих, хто слідуватиме з Польщі, і ніхто не відчує на собі е, ці ускладнення при перетині кордону.
Дякую за цю інформацію. Тепер стосовно українсько-білоруського кордону. Яка там ситуація і що можете повідомити про неї?
Ну, на щастя, те, що ми бачимо зараз по кордону з Білоруссю, хоч цей напрямок для нас і залишається загрозливим, але ситуація по цьому відтинку кордону залишається такою стабільною. Всі складові сили оборони нашої держави контролюють всю протяжність кордону з Білоруссю. А нагадаю, це понад тисячу вісімдесят кілометрів від Волині до Чернігівщини. І якихось нестандартних ситуацій, якогось нагнітання з боку Білорусі ми не фіксуємо. Натомість, знову ж таки, додам, що допоки Білорусь залишатиметься під впливом країни-терористки Росії, наша задача виключно посилювати наші оборонні можливості і безпосередньо по лінії кордону, ну і, власне, в прикордонній фортифікаційному відношенні зводити і укріплення, і вогневі позиції, щоб наші хлопці, які перебувають там, а це і прикордонники, і Збройні сили, і нацгвардійці, мали можливість і укритися, якщо відбуватимуться обстріли, і, власне, вести повноцінно бойові дії, аби відбити будь-яку атаку. Ну, але за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватися, звісно, стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб ми вчасно могли бути готовими і відреагувати на будь-яку зміну ситуації.
Пане Андрію, ще таке одне коротке питання. Ви сказали про те, що укріплюються інженерними спорудами кордон з Білоруссю, а кордон з Росією зараз є можливість укріплювати інженерно?
Ну, дивіться, по кордону з Росією ситуація, звісно, відмінна загалом, в першу чергу через ті обстріли, які Росія не припиняє здійснювати по території України, і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. І повноцінно облаштовувати або укріплювати нашу лінію кордону безпосередньо по, по державному рубежу вкрай складно. Натомість наші підрозділи всіх складових сил оборони України укріплюються на більш вигідних позиціях. Це може бути за кількасот метрів від кордону або ж на окремих ділянках і кілька кілометрів від кордону.
В той же час, якщо говорити про відтинок кордону в межах Сумщини, де Сили оборони України зараз ведуть операцію по Курській області, то по, по цій ділянці кордону ми можемо і проводимо зараз інженерне укріплення і фортифікаційне укріплення безпосередньо по лінії кордону. І там зводяться всі необхідні е, укріплення для того, щоб наші хлопці могли тримати повноцінну оборону безпосередньо по лінії кордону, е, як би ситуація не змінювалася.
Дуже дякую, пане Андрію, за включення. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.